Вже було скоєно підпал авто пана Михайла, і він розкаже, як ситуація з цими подіями на сьогодні виглядає. Прошу, пане Михайло, вам слово.
двадцять третього лютого поточного року біля Закарпатського окружного адміністративного суду області було спалено мій автомобіль. В даному суді розглядалася адміністративна справа за моїм позовом, поданим раніше до заступника відділу внутрішньої безпеки в Закарпатській області підполковника міліції Ріжка Василя Васильовича. Під час судового процесу один із співробітників суду забіг до зали судових засідань та повідомив, що на вулиці горить автомобіль. З вікон було видно, як автомобіль палає в вогні. Я вибіг із залу суду і за допомогою громадян та автомобілю ем че ес, який приїхав, ми загасили даний автомобіль. Що передувало і, на мою думку, чому виникла саме така ситуація, що серед білого дня в місті Ужгороді біля залу Феміди було підпалено діючому співробітнику міліції автомобіль. Так як я вже на попередній прес-конференції повідомляв, і це було висвітлено в засобах масової інформації, в тридцятого листопада минулого року на мене було скоєно замах на вбивство. Прокуратурою області по даному факту порушена кримінальна справа, про що відомо загалу. Коли був було скоєно замах на вбивство, то керівництвом У В Д в перші ж дні негайно через мережу інтернет та відомості міліції розпочалася розповсюджувати неправдива інформація, нібито замаха на вбивство не було, нібито це були постріли із спецзасобу для відстрілу гумових набоїв. Але в подальшому прокуратурою міста Ужгорода дані припущення керівництва та органу ем ве ес, У М В С області були спростовані порушенням кримінальної справи, яка передбачається, передбачає, передбачена Кримінальним кодексом України, а саме за статтею триста сорок восьмою Кримінального кодексу України. Чому така ситуація виникла? Я повторюватись не, не буду, розповім далі. Стосовно судового процесу, який розглядався в адміністративному суді. Мною було подано позов, як я вже повідомляв, до заступника начальника відділу внутрішньої безпеки, де я висвітлював його ряд протиправних дій, зловживання ним службовим становищем та клопотав про винесення рішення, в якому це все Жалобися, жалобся, і як наслідок таке рішення в подальшому йому грозить порушення кримінальної статті, тобто кримінального переслідування. На мою думку, підпал автомобіля – це не, не виникнення сторонніми особами, це ціла спланована, спланована акція, яка вчиняється проти мене. Вчиняється, на мою думку, це з, з боку відділу внутрішньої безпеки, оскільки після замаху на мене, після замаху на мене я подавав рапорти, я звертався на адресу міністра, звертався в ряд контролюючих органів, і як наслідок з Департаменту внутрішньої безпеки в Закарпатській області було направлено до Закарпатської області М В С комісію, яка проводила перевірку по викладених в зверненнях на адресу міністра мною фактах. Ця перевірка знаходилась у нас приблизно тиждень. Про результати перевірки мені невідомо і по теперішній час. Винних не притягнуто до відповідальності, хоча по тим фактам, які я надав, я надав це не тільки особистими поясненнями, які складали, які були складені мною особисто на п'ятнадцять сторінках, де я висвітлював весь ряд протиправної діяльності відділу внутрішньої безпеки в Закарпатській області, а це додавалося також окремими рішеннями судів та документами письмового характеру, які підписані були минулими та теперішніми начальниками У М В С. Що хотів би наголосити вам, як журналістам та загальному загалу Закарпатської області. В дзеркалі тижня в, ну, в кінці дві тисячі одинадцятого року я давав інтерв'ю, де я описував, що в дві тисячі шостому році наш відділ вів активну боротьбу із злочинною групою, яка займається переправкою нелегальних мігрантів через державний кордон України під керуванням Копчева Володимира. Да, після того, як наш відділ розробляв саме цю групу, нашому начальнику спалили автомобіль, вівся прямий натиск з боку відділу внутрішньої безпеки. Дані дії я можу лише таким чином аргументувати, що вони мали пряму зацікавленість у тому, щоб дана особа не була притягнута до кримінальної відповідальності і затримана. Як ми бачимо, в кінці дві тисячі одинадцятого року вказаний громадянин, який є лідером злочинного угрупування, Копчев Володимир, розстріляв з автомата в центрі города людину. До того часу його ніхто не затримував, хоча він знаходився і в розшуку, ніхто не міг його не притягнути до відповідальності, оскільки, на мою думку, і я вважаю, це є не безпідставним, відділ внутрішньої безпеки наш в Закарпатській області прямо контролював його діяльність. Таке, без, ну, таке безкарне відношення до Співробітників відділу внутрішньої безпеки області з боку міністерства тягне такі наслідки, які виходять за межі цивіль, ну, глузду, оскільки вбивають прямо людей і за це ніхто не несе відповідальності. Да, нібито там було знято із посади начальника Березнянської, Березнянського відділу міліції, але це знайшли людину, кого зробити крайнім. Але люди, які безпосередньо повинні нести за це відповідальність, вони уникають, уникають, прикриваючись службовим посвідченням та посилаючись на те, що вони є співробітниками міністерства, а співробітники Закарпатської області не можуть ніяк на це впливати. Що стосується, повернемо, хочу повернутися до того факту, до підпалу автомобіля. Я вважаю, що підпал автомобіля було здійснено з, декіль, з деяких мотивів. По-перше, це е, залякування мене та залякування судді, який веде справу. Оскільки це було, якщо б це було залякування тільки мене, автомобіль могли там спалити в другому місці, а оскільки це було білим днем спалено прямо біля суда, на очах пересічних громадян, на очах співробітників суду, то це прямо вказує на той факт, що злочинці хотіли своїми діями показати те, що вони будуть безнака... без наказані, і на суддю, як я вважаю, створюється прямий психологічний натиск. Вказувати, хто це міг зробити, це я не буду цим, оскільки це, цим буде займатися прокуратура, доводити вину окремих осіб. А що стосується того факту, що безпосередньо Ріжко, підполковник міліції, він знав, коли буде судове засідання, оскільки він отримував також повістку, він знав, що я на це судове засідання приїду, знав, де я буду знаходитися, йому повністю було відомо моє перебування і час, коли це буде відбуватися. Тобто я його, як, як я зазначав, підозрював і раніше, і, та, і надалі я підозрюю, що це безпосередньо причетна іменно ця особа до підпалу даного транспорту. Хочу зауважити і висвітлити той факт, що мною було викликано на місце події слідчо-оперативну групу, яка при огляді місця події знайшла ряд, ряд, скажімо так, доказательств, да? Тобто були знайдені там і відра, які свідчать про те, що автомобіль було підпалено, а не відбувся самопідпал. Також на місці події було знайдено гаманець із грошима і там рядом документів, серед яких ключі також були знайдені з жетонами. З жетоном співробітника міліції, вдумайтеся, будь ласка, це було знайдено неподалік від місця події. Слідчо-оперативною групою це було виділено, це було вилучено і Я вважаю, що сьогодні буде порушена кримінальна справа, оскільки я ще не маю такої інформації, чи вона порушена по даному факту. Але дані, дані докази будуть направлені туди. І мною було подано рапорт, підготовлено на ім'я міністра, де я висвітлив цю подію, яка відбулася, попросив, виклик, попросив направити в Закарпатську область окрему комісію, яка об'єктивно розбереться в, в, дан, в, даній, в даній <clears throat> кримінальній ситуації, яка розвивається і надалі. Оскільки начальник У М В С Віктор Павлович Русин зовсім нічого не робить. І він не реагує. Він не має бажання реагувати і притягувати до відповідальності винних у цьому осіб. Що стосується того жетону, який був вилучений і на місці події, то е, кожен жетон видається окремому співробітнику міліції. Е, він е, зазначається в особовій справі. І е, е, цифри, які зазначені на ньому, свідчать про певну особу. Це не є проблемою для встановлення цієї особи і е, затримання чи відібрання в неї пояснень. Е, із з того, як працює наш відділ внутрішньої безпеки, ми можемо робити такі висновки, що даним, даним розслідуванням буде займатися безпосередньо відділ внутрішньої безпеки, тобто ті особи, які прямо зацікавлені у тому, щоб ця справа не розслідувалася. Хотів би звернутися через засоби масової інформації до начальника відділу внутрішньої безпеки, полковника міліції Работинського Олександра Віталійовича. Це є кваліфікований юрист, який працює довгий час в міліції. Я не можу одного зрозуміти, що чому він йде на поводу Ріжка, як покриваючи його злочинні дії, нічого не вживає за рахунок таких злочинних дій, які відбуваються з покриванням начальника внутрішньої безпеки, розгул, виходить, розгул злочинності виходить за межі допустимого глузду. На адресу міністерства мною було подано ряд рапортів, де я це висвітлював, і хочу зазначити той факт, що я звернувся на адресу народних депутатів, безпосередньо на адресу Геннадія Геннадійовича Москаля, де я висвітлив обставини, які відбуваються в Закарпатській області. І тому я впевнений, що за звернення мені прийшло, мені було надіслано відповідь, відповідь підписана заступником міністра С П Чернихом, де повідомляється, що звернення Геннадія Геннадійовича Москаля, оця відповідь, звернення Геннадія Геннадійовича Москаля направлено до міністерства, і по ньому буде організовуватися і проводитися перевірка за тими фактами, які я вказав. Тому я думаю, що дані дії допоможуть начальнику внутрішньої безпеки розібратися зі своїми підлеглими, оскільки до цього часу він цього бажання не виявляв. Що стосується Деяких фактів, які висвітлювалися нашим начальником У М В С в засобах масової інформації. Віктор Павлович напередодні, ну, Нового року, тобто тринадцятого дванадцятого одинадцятого року, в засобах масової інформації висвітлив таку, таку тезу, що нібито, та, нібито подія замаху на моє вбивство – це моя піар, піар якась компанія, що до даного приводу співробітники міліції не мають ніякого відношення. І в перших місяцях, в перших місяцях нового року він особисто висвітлить і скаже, він знає, хто це зробив, і він особисто висвітлить і скаже фамілії осіб, які це причетні. Це всім присутнім відомо його таке заявлення. Я вам хочу продемонструвати ряд звернень на адресу слідчого прокуратури міста Ужгорода Богдана Угринюка, де я клопотав викликати Віктора Павловича в якості свідка та допитати його. Це датується двадцять сьомим дванадцятим дві тисячі одинадцятого року, я звертався з таким клопотанням в порядку статті сто двадцять другої Кримінально-процесуального кодексу. Дані клопотання розглядаються в трьохденний термін. І також я звертався, звертався на адресу того ж слідчого чотирнадцятого нуль другого дві тисячі дванадцятого року про, про те, щоб Віктора Павловича допитали, повідомили про, е, попередили про кримінальну відповідальність за завідомо неправдиві покази. Але по теперішній час Віктор Павлович не з'являється до органу прокуратури. Тобто, як він заявляє в засобах масової інформації, він хоче завести е, е, людей, громадян Закарпаття в, скажімо так, заблуждення, що він володіє ситуацією, він зовсім ніякою ситуацією в Закарпатській області не володіє, в органах внутрішніх справ. Він не вникає ні в роботу співробітників міліції, тільки е, говорить надумані факти. Про що я хочу е, вас е, запевнити, що е, я вважаю, що е, Віктор Павлович не має бажання просто з'являтися в прокуратуру. І, і, і про що свідчить той факт, що він, е, от як давав прес-конференцію двадцять четвертого нуль першого дві тисячі дванадцятого року, на якій не навів ні фактів, про які обіцяв, ні по теперішній час не висвітлив тих осіб, які, про яких він говорив. Це підтверджує той факт, що він користується надуманими фактами, які от він собі придумає, от він їх і висвітлює через засоби масової інформації. Що стосується того факту, що Віктор Павлович двадцять четвертого нуль першого дванадцятого року, тобто поточного року, також давав прес-конференцію за підсумками своєї роботи. Він вказав, нібито Мені було надано можливість для того, щоб я міг піти в декрет. Так, я на даний час перебуваю в декреті, тобто в декретній відпустці, але е, хотів би зазначити слідуючі, слідуючі факти. Е, мною було подано рапорт на ім'я керівництва. Е, цей рапорт було подано нуль восьмого нуль восьмого дві тисячі одинадцятого року, тобто більше півроку назад, де я клопотав, де я вже бачив, що на мене вчиняється тиск з боку керівництва О М В С. У мене були всі законом передбачені підстави піти в декретну відпустку. Дана декретна відпустка повністю ігнорувалася. Навпаки, Віктором Павловичем мені було прямо сказано, що він мене звільнить з органів внутрішніх справ і ні в яку декретну відпустку я йти не буду. Потім мною було подано ще один рапорт. Ну, цей рапорт був поданий на ім'я заступника начальника, тим, тимчасово виконуючого обов'язки начальника О М В С України Закарпатської області, полковника міліції Букучаника Василя Михайловича. Останній рапорт мною подавався з даного приводу дев'ятнадцятого дванадцятого одинадцятого року, де я так само клопотав про надання мені можливості скористатися своїм законним правом піти в декретну відпустку. Враховуючи ті обставини, що безпосередньо Василь Михайлович Букочаник є кваліфікований спеціаліст і це просто порядна людина, яка, не порушуючи вимоги закону, просто взяла і підготовила рапорт, підготовила наказ про надання мені можливості піти в декретну відпустку. За таких обставин Віктор Павлович не має ніякого відношення ні до моєї декретної відпустки, ні до перешко... ні до створення цих обставин, як він вказує, що він надав можливість. А навпаки, він, якщо посилається на ті факти, що він надав можливість, то він тоді зовсім не орієнтується в межах чинного законодавства, оскільки це не його право надавати чи відмовляти можливості скористатися своїми конституційними правами, передбаченими законом України про декретну відпустку. Це з цього приводу. Далі я би хотів е, зазначити, що е, мною е, ідуть домовленості на національному телебаченні, і я думаю, на середині цього тижня, на початку другого тижня я буду давати прес-конференцію на національному телебаченні. Я звернувся до ряду народних депутатів, які будуть приймати в цьому участь. Фамілії цих народних депутатів я поки не буду висвітлювати, але надавши їм повну і об'єктивну ситуацію криміногенного характеру, яка відбувається в Закарпатській області, і на яку наш начальник У В Д зовсім не має бажання реагувати, вони погодилися прийняти зі мною участь у прес-конференції, яка відбудеться в місті Києві, і де ми будемо повністю висвітлювати те, те беззаконня, яке відчиняється на Закарпатській області. Я хочу зазначити, що на, міліція, да, зобов'язана займатися захистом громадян, відстоювати їхні права. А в даній ситуації виходить таке, що Самі правоохоронні органи не можуть встановити винних осіб у тому, що їхні колеги, на їхніх колег вчиняється переслідування і проти них вчиняються злочини. Віктор Павлович заявляє, ряд, робить ряд звернень, які не відповідають дійсності. Він, ну, на мою думку, він думає, що він буде постійно начальником У В Д і за це не буде нести відповідальності. Я вважаю, що це є дуже хибна думка. З цього приводу я буду закінчувати. Я висвітлив ситуацію. Якщо є якісь запитання, задавайте, будь ласка, я дам відповідь.
Е, Пане Михайло, ви сказали, що підпал вашого авто є цілеспрямованою акцією, вчиненою проти вас, так? Це ваша думка. Але дивіться, також ви сказали, що біля автомобіля були знайдені деякі речі. Це, наприклад, відра, гаманець, жетон і так далі. На жетону, за вашими словами, вказаний номер. А як ви думаєте, наприклад, ці люди чи ця людина, яка вчинила підпал вашого авто, вона була настільки розсіяною людиною, що могла от загубити свій жетон і так далі. Або ці речі, наприклад, цей же жетон і цей же гаманець і так далі, вони могли бути якось підкинуті. Можливо, ще хтось знайшовся такий, що перейшов дорогу, і просто це буде як підстава. Ваша думка стосовно того?
Я зрозумів питання. Хочу дати відповідь по цьому факту. Дякую за запитання. Я хочу вам сказати слідуюче, що ну, насамперед це є логічним. Особа, яка втратила цей гаманець, чи, чи чиї там знайшлися речі, буде вживати всіх заходів для уникнення кримінальної відповідальності. Яким чином це можна вчинити? Це можна буде вчинити фабрикуванням матеріалів, нібито дані речі пропали раніше, тобто там рік, півроку, місяць, тиждень назад, і вони вже не мають ніякого відношення, ця людина якоби ці речі може загубити. Цим буде, це буде встановлювати слідство. З приводу того, що ви запитали, чи могли це підкидувати, чи могли, це могли, ця, чи могла ця особа втратити, я не можу вам дати об'єктивну відповідь, тому що я знаходився безпосередньо в судовому засіданні, а враховуючи той факт, що це був білий день, можна сказати, до центр міста, да, там є ну, оживлений, оживлений рух. І злочинець, який вчинював злочин, міг спокійно, хтось міг його, скажімо так, відволікти чи там напугати, да, і він при втіканні міг втратити ці ключі. Але я не можу е, остаточно це говорити, оскільки цим буде займатися слідство, яке буде ставити е, завершальну точку у цьому, по, по цим фактам. Хотів би звернути вашу увагу ще на той факт, що я вважаю, оскільки я змушений звертатися через вас як засоби масової інформації до нашого керівництва, міністерства, безпосередньо до міністра, то я вважаю, що стосовно мене будуть вчинятися ряд провокацій. Безпосередньо я рахую, що Відділ внутрішньої безпеки, оскільки я зовсім ні з ким не маю жодних конфліктних ситуацій, а дані співробітники відділу, я веду з ними судові процеси, будуть намагатися мене здискредитувати. В якому плані? В тому плані, що нібито там може, це моє припущення, повторюсь, будуть там якісь документи мої пропадати, чи знаходитися, чи будуть вчинені якоби якісь злочини і їх будуть прив'язувати до мене. Я вам хочу відверто сказати, що я в межах чинного законодавства намагаюся добиватися, і з Божою допомогою я надіюсь, що я доб'юся правосуддя і на пере, скажімо так, на порушення вимог, вимог закону я не буду нічого вживати.
Дякую.
Пане Михайло, стосовно продовження того запитання, скільки років триває ваш конфлікт із відділом внутрішньої безпеки?
Да. Ну, як я вказував в дзеркалі, скажімо так, зеркало неділі, да, це розпочалося після того, як ми почали документувати злочинну групу Копчик Володимира. Це почалося приблизно у дві тисячі шостому році.
А коли це?
З дві тисячі шостого року по теперішній час.
Бо я спитався, тому що коли ми цікавилися, бо резонансна подія, коли підпалюють авто працівником міліції, то виявляється, ті ключі, які були знайдені, і цей особистий знак було втрачено, і що було задокументовано, так мені в прокуратурі сказали, що в дві тисячі сьомому році.
Так. Так. Угу.
Це перше питання. Друге, е, а що за кваліфікація триста сорок восьма стаття Кримінального кодексу, що прокуратура зараз замах на вбивство?
Замах на вбивство.
От. І бачачи реальну загрозу, от, в прокуратурі також сказали, що ви відмовилися від охорони виконуючого, що ви до слідчого звернулися з письмовою заявою.
Ні, це неправда. Ні, це неправда.
Це неправда?
Ні. Я вам хочу сказати, по-перше, дякую за запитання.
Тобто Угринюк вводить нас в оману, так?
Я дякую за запитання. Дякую за запитання. Я вам хочу сказати наступне, той факт, що прокуратурою області, да, прокуратурою міста Ужгород розслідується кримінальна справа, яка є резонансного державного характеру. Цю справу надали розслідувати, ну, скажімо так, <laughs> лейтенанту прокуратури. Тобто співробітнику, який працює без году неділя. Тобто вже показується, що ніхто не має бажання її розслідувати в повному обсязі. Що стосується цього, що ви сказали, що я відмовився, я жодних відмов... я не відмовлявся і жодних таких звернень чи заяв я давати не міг. Це я спростовую вам те припущення, яке я вам сказав Угринюк. Із слідуючого, скільки прокуратура видвигає таку версію, що вони <laughs> завжди легше Говорити чи припускатися тої думки, що людина, це, який будь-який злочин, який стається про людину, завжди легше казати, що людина це зробила сама, тому що тому не потрібно буде шукати винних осіб, хто це зробив. Чим займається і відділ внутрішньої безпеки, безпосередньо начальник У В Д підтримує таку думку. Вони будуть говорити, що я собі сам спалив машину. Ну ви можете собі це вдумати. Вдуматися. Я сам, сам, сам на себе робив покушення, сам собі спалив машину. Якщо мене застрілять, то вони будуть говорити, що це самогубство. Приблизно до такої, до такої логіки ми зараз рухаємося. Що стосується того, що було, як повідомили вам у прокуратурі, да, було втрачено чи, чи, чи пропали там ключі з жетонами, так? Правильно я зрозумів питання, да? То вам показали якісь документи з цього приводу?
Ні, ну ви ж знаєте, що в таких випадках.
Да. Він не є таємний, ці документи. Ну, це документи не є таємні.
М? Ні, ну що стосується, що стосується слідства або дослідства.
Це по-перше. По-друге, по-перше, по-друге, у випадку, якщо такі документи були е, втрачені чи речі, повинна проводитися службова перевірка, повинні відбиратися пояснення, повинен бути наказ. Жодних документів, наскільки мені відомо, немає. Може, е, приїде е, окрема група з департаменту з Києва, які будуть це розбиратися. Але в прокуратурі таких наявних фактів не може бути, оскільки е, ну, вони б їх вже оприлюднювали, на мою думку.
А начальник У М В С має вплив на внутрішню безпеку?
Або надали вам. Е, ну, як вам сказати, якщо враховувати територіальність, то да, по територіальності, оскільки їхній підрозділ знаходиться на території Закарпатської області. Якщо враховувати той факт, що відділ внутрішньої безпеки е, підпорядковується, є міністерським підрозділом, то з цього він впливати не може. Але як начальник У В Д він може повідомляти про ситуацію, яка складається в міністерство, і звідти приїжджає е, окрема е, група, скажімо так, з департаменту тої, тієї ж внутрішньої безпеки, яка провіряє викладені факти начальником У В Д, а це вже є серйозне звернення. Такого звернення він не робив.
Тобто основна претензія до нього, що він не звернувся в міністерство, так я розумію?
Ну чому основна претензія? Основна претензія не лише по тому, а по тому фактові, що неодноразово я звертався на його адресу, де вказував, що вчиняються такі переслідування, а він не реагував на це. Дзвінки, я йому, я повідомляв, що вчиняються дзвінки, де погрози, не, не відібрали ні пояснення, ні, ні жодного реагування по цьому факту не було.
І прокуратура цього не зробила, бо зараз це їхня підслідність.
Такої інформації немає.
Пане Михайле, чи вжиті засоби особистої безпеки? Бо невідомо ж, як повернеться хід подій, зірок з неба хапати не треба, щоб нові придумати.
Я не знаю, на даний час, я зараз після обіду буду зустрічатися з Гринюком, він мені дзвонив, щоб я до нього зайшов, будемо вирішувати це питання.
Тобто охорону вам так і не надали, да?
Коли вам,
Ну, поки що нема.
коли вам погрожували, то що пропонували і взамін на що? Щоб ви припинили розслідування?
Ну, я на попередній, я на попередній е, прес-конференції це висвітлював. Я вказував, що Це все відбувалося в період е, моїх судових перегонів із Міністерством внутрішніх справ Закарпаття, управління Міністерства внутрішніх справ Закарпатської області.
В колективі хтось є із однодумців, які могли б вас підтримати?
Весь колектив.
І могли б це сказати в судовому засіданні?
Ну, як вам сказати, розумієте, це безпосередньо моя особиста проблема, а колеги працюють на роботах, у них є сім'ї, я не думаю, що вони будуть звертатися.
Ну так, діти годувати треба, правильно?
Але у «Дзеркалі неділі» була офіційна точка зору мого безпосереднього начальника, який давав оцінку і висвітлював мою безпосередню роботу, що відбувається в нашому відділі. Все.
Дякуємо за інформацію.
Дякую.
Питання можна?
Дякую.
Пан Данило, я один із потерпілих по кримінальній справі, де Михайло Данило проходить як обвинувачений. Як ви, ну, наскільки я знаю, ви обвинувачуєте працівників міліції, так, що вам машину спалили?
Угу.
Так?
Ні, я не обвинувачую. Неправильно. Я е, назвав причини, які передували цьому. Я ж не кажу, що це працівники міліції спалили. Це